Ну все, ну тут неможливо виграти. Ти що? Два танки, ми повземо в воді. Вони зверху. Зверху іс. Так. Один проти двох. Виїжджає кобра, лупить нас ззаду на п'ятсот. Фу. Ой, не, не знаю, не знаю, що нас вірна смерть чекає. Кобра вийде ще раз зараз лупить. І шостий лупить нас на триста дев'яносто по ребрах. Фух, ми їдемо. Доганяємо кобру. Кобра, кобра, вийдь. Добре, кобра, виїхала. Знищено. Капут, таке становище на такому танку, повільному, незграбному. І вбити цю кобру нещасну. Ми були в оточенні. Так, виїжджає із шостий. Ах, ми танкуємо добре на чотириста. Так. Ну що, із шостий. Позмагаємось. Лупи, лупи в ребра. Лупи. Добре. Б'ємо. Ну. І шостий. Ха-ха-ха. Ти нам на один постріл. Із шостий. Іди сюди. <laughs>